Я вітаю вас у Києві 11 ранку. Все найголовніше з фронту і тилу. Наступні 15 хвилин від журналістів «Фактів та Вікон». Кількість жертв російського ракетного обстрілу Харкова 23 січня збільшилась до 11. У лікарні від тяжких травм померла 61-річна жінка, повідомляє голова ОВА Олег Синєгубов. Нагадаю, минулого вівторка окупанти за добу завдали по Харкову 3 ракетних удари. Одна з ракет влучила по житловій п'ятиповерхівці і зруйнувала цілий під'їзд. Тоді 10 загинули, серед них і восьмирічна дівчинка. Понад 40 містян зазнали травм. Загалом внаслідок тих трьох атак постраждали понад 70 людей. Два ракетні удари завдали цієї ночі по Херсону російські війська. За даними тамтешньої ОВА, окупанти били по місту ракетами С-300. У власній оселі постраждала 54-річна жінка. У неї поранення ноги і вибухова травма. Потерпілій на місці надали допомогу. Ворожим вогнем пошкоджено дитячий садок, багатоповерхівку і торговельний центр. Окупанти намагаються нищити Херсон за так званим миколаївським сценарієм, обстрілюючи з окупованих територій зенітними ракетами, заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Цієї ночі ворог застосував ще і балістичну траєкторію озброєння свого, зокрема, повертаючись до так званого миколаївського сценарію, застосував С-300 по території живих кварталів Херсону. Тобто, так само, як обстрілювався колись Миколаїв з нетиповим використанням С-300, який, нагадаю, є все ж таки зенітними керованими ракетами, а ворог спрямував по середмістю фактично Херсона.
Загалом за минулу добу російські війська вдарили по деокупованій частині Херсонщини понад 7 десятків разів. Окупанти випустили 350 снарядів з мінометів, артилерії, танків і дронів. Одна людина загинула, ще одну поранено. Під постійними залпами артилерійської канонади в Херсоні живуть тисячі дітей, деякі з них зовсім маленькі. На жаль, постійний стрес не минає безслідно, констатують медики. Психологічною допомогою для малих херсонців стали мистецтво і спорт, розповідає Олександр Мужичук.
У шестирічного херсонця Івана Росохи через постійні російські ракетні обстріли з'явилися розлади мовлення. І він такий не один. Десятки дітей у Херсоні відвідують логопедичні заняття, кажуть місцеві лікарі. Іван розповідає, під час ракетних атак намагається сховатися серед іграшок.
Коли ракета полетіла, то я ігрушками голову прикрив.
Маленький херсонець каже, що хоче стати військовим, коли виросте, і вважає Росію поганою.
Що вони нищать Україну. Я знаю, як їх знищити.
Терапевти розповідають журналістам, що у Херсоні все більше дітей страждають від розладів мовлення через війну. Лікарі заохочують малюків виражати емоції через мистецтво, зокрема малювання. Тож на стінах одного з дитсадків міста з'явилися зображення реактивних літаків, трактора, що тягне підбитий російський танк, малюнки на тему звільнення Херсона та кавуни, які розчавлюють орків.
8 місяців російської окупації Херсона не пройшли безслідно. І зараз для тих кількох тисяч дітей, які продовжують жити у місті, звуки сирен, повітряної тривоги та артилерійська канонада – звична справа. Незважаючи на постійні прильоти, в місті триває життя. Трохи старші діти грають у футбол у спортзалі. 12-річний Кирило Цивільський каже, футбол – це його життя, а ще мріє побачити своїх товаришів, яких їхні батьки евакуювали з міста.
Мрія, щоб всі друзі повернулися, війна закінчилася та кацапів більше не було ніколи.
Нагадаю, за даними ООН, після повномасштабного російського вторгнення в Україні загинули майже 600 дітей. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
У Криму російські окупанти запровадили так званий особливий режим на пунктах пропуску між півостровом та материковою частиною України. Відповідний указ напередодні підписав окупаційний глава Криму Аксьонов. Документ передбачає, що громадяни повинні перетинати кордон у трьох встановлених автомобільних КПП – Армянськ, Перекоп, Джанкой і двох залізничних.
Вони легалізували те, що і так було, тому що там на межі фактично вони постійно перевіряли документи, постійно відбувалися фільтраційні заходи. Тому фактично вони просто це ввели у так зване легітимне поле Російської Федерації. Окрім того, варто ж зауважити, що раніше були оці от КПП, так звані, на адмінмежі Криму і Херсонської області. Да? Тобто їм потрібно в тому числі для свого місцевого населення пояснювати, а чим же ж тоді відрізнялася ситуація Крим і материкова частина України, якщо вони вважають Херсонську область тепер своєю територією.
Ворог розуміє, що в кожній людині, хто не взяв паспорт РФ, є потенційна загроза для території РФ. Так як ворог вважає Крим своєю територією, саме тому вони і закривають на додаткову фільтрацію цей пункт перепуску і в Армянську, і на Чонгарі, і в Перекопі. Тож ворог намагається повністю заблокувати для всіх негромадян РФ.
Росіяни не покидають спроб захопити Авдіївку і готуються до нових серйозних штурмів. Про це в ефірі марафону заявив Сергій Цихоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, яка теж стримує наступ ворога на Авдіївському напрямку. Офіцер повідомив, останні дні почастішали артобстріли по позиціях неподалік Авдіївки. До Донецька загарбники почали стягувати техніку та новий особовий склад. Також зросла активність ворожих розвідувальних дронів. Вірогідно, окупанти намагаються виявити захисні загородження і локації, де групуються наші захисники. Такі дії наштовхують на думку, що росармійці готуються до масованішого штурму, каже Цихоцький. Але всі намагання окупантів закінчуються нищівною поразкою.
Останній час вони били Авдіївку в лоб, намагаючись навіть оці там так звані виходи через цей каналізаційний люк, от, там трубу так звану, прорив, теж успіху не мали. От, ну, мабуть, буде, але ж ми до цього готуємося і готові завжди, і тому гідно їх зустрінемо.
Відчайдушний спротив смерті щодня чинять бойові медики, які під загрозою своєї загибелі допомагають нашим захисникам. Єдина медикиня 65-ї бригади після повернення із напарником з пекельного Бахмутського напрямку нині служить на Запорізькому. У військо жінка вирушила ще 22-го року добровільно. Багато чому навчалась уже в екстремальних умовах передової, бо за фахом фармацевтка. Тепер вона точно знає, у світі немає нічого кращого, аніж врятоване життя побратима.
Я знала, що рано чи пізно буде мобілізація медиків.
Її блакитні очі бачили стільки крові, що годі й казати. Вона доброволицею пішла у військо і нині єдина бойова медикиня одного з батальйонів 65-ї бригади із по-дівочому тендітним псевдо.
І Люля.
За освітою, каже 28-річна чернівчанка, вона фармацевтка та нині вправно витягає побратимів із того світу. Через ці ноші бойової посіченої скалками автівки пройшли десятки поранених.
Багато перевезла, багато.
Ці наскрізні рани, каже напарник Пілюлі, водій санітар на псевдобригадир, їхня фронтова швидка дістала у Часовому Ярі. Тоді один з уламків міни його самого заледве не скалічив.
Це, я кажу, другий день народження. На той момент, коли саме був прильот, я відійшов.
Ну, але ти мені дав обіцянку, і ти повинен її виконати. Правда? Звісно. Поранення було двох рук, двох ніг, голови, верхньої губи.
Це один з небагатьох відеозаписів, де медикиня бригади після надання першої допомоги і в очікуванні евакуації говорить із пораненим побратимом.
Ми стараємося робити все можливе. Тобто ми самі перші їх отримуємо. Ми стараємося знімати ті турнікети, які є, тобто, щоб наразі людина змогла мати кінцівку, тому що це саме найголовніше.
Бо той самий турнікет, каже медикиня, якщо задовго стоїть на кінцівці, із порятунку від кровотечі перетворюється на знаряддя каліцтва.
Після турнікета наслідки дуже погані. Якщо він там 6 годин, 7, 8 стоїть, то вже... Ну, ми стараємося наразі робити все неможливе. Ну, у нас лише одна ампутація була за весь час. І то ми старалися дуже врятувати ножку, але там дуже великі були поранення.
Ось на цьому запису той самий вояк, що втратив ногу. Пілюля каже, він вдячний за врятоване життя і вони досі підтримують зв'язок.
Він хоче зустрітися, він каже, я мушу вам віддячити. Я кажу, ну, типу, це наша робота, розумієте?
В неї такий дух бойовий, що не в кожного бійця хлопця є такий.
46-річний земляк Пілюлі бригадир каже, працювати із нею то втіха. Тривалий час вони билися за життя на Бахмутському напрямку, нині на Запоріжжі. Більшість спогадів, зізнається, болючі.
Коли до тебе приходить Боєць, а на ньому 1,5 сантиметра льоду. Є такі поранення, які ти не бачиш зразу. Наше завдання, щоб вони вижили. І мені важко про це говорити.
Все, що ми можемо, ми все від себе робимо. І будемо робити, щоб кожного нашого захисника повернути додому живим. Я вважаю, що найкращого нічого немає.
Аби управніше нищити ворога та евакуйовувати поранених, 65-та бригада відкрила збір на дрони та квадроцикли і просить небайдужих долучатися. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
На Харківщині викрили міжрегіональну злочинну групу, яка підробляла документи, зокрема і для ухилянтів. За місяць підозрювані заробляли майже мільйон гривень. За даними слідства, липові документи виготовляли шестеро чоловіків та одна жінка. Замовлення приймали з усієї країни через соцмережі, а оплату – криптовалютою на віртуальний гаманець. Вартість послуг була від кількох сотень до 2000 доларів, залежно від складності роботи. Серед підробок були водійські посвідчення, довідки про несудимість, закордонні українські паспорти і паспорти інших країн, але найбільший попит мав пакет медичних документів або запрошення на навчання для військовозобов'язаних, які мріяли втекти від служби за кордон. Правоохоронці оголосили підозру головному фігуранту, невдовзі їх отримають і його спільники. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми. Перше розумне укриття відкрили в Києві. Його облаштували в Київській політехніці, щоб навчальний процес не переривався навіть під час повітряних тривог. Ідея бізнесу втілили інвестори. Що таке смарт-укриття, чим відрізняється від звичайного і скільки може вмістити студентів, розкаже Поліна Спасенко.
Ми у бібліотеці КПІ імені Сікорського. Це шлях до підземної книгозбірні. Нам сказали, що тут зберігалося як мінімум 10 тисяч книжок, а зараз зробили смарт-укриття. Давайте подивимось. Ось як все виглядає всередині. Тут зараз уже багато людей, і я б порівняла це з відкриттям якогось модного закладу.
Це смарт-укриття на території 600 квадратних метрів.
А такий вигляд це приміщення мало раніше. З ідеєю перетворити це місце на щось більше прийшов бізнес.
Ціль – це побудова безперервного, максимально безпечного освітнього процесу, тому що ми розуміємо, в яких умовах зараз живемо ми.
У центрі лекційна зона, поруч відокремлені простори для занять чи ділових зустрічей. Одночасно тут можуть розміститися півтисячі люду, кажуть у виші. Тут додаткові приміщення, є всередині маленькі ось такі переговорки, де можна спокійно поспілкуватися. Там далі санвузли, ось тут можна помити руки, а там далі навіть є душова кабіна.
З вигод неочевидних для коворкінгу, але важливих на випадок тривалого перебування – ліжка. Їх уже тестує Платон. Подобається?
Я на таке хочу спати вдома.
Проєкт розробляли торік під час блекаутів, розповідає архітектор Павло Пекар. Ви подібне щось робили раніше?
В мене є широкий досвід безпекових проєктів в країнах, що воюють: Ірак, Лівія, в Єгипті створював проекти. Тож, в принципі, це для мене вже доволі рутинна робота.
Тутешня гордість – система вентиляції. Такої на всю Україну ще пошукати, кажуть в ДСНС.
Вона може бути приточна, вона забирає повітря іззовні, вона очищує повітря, і вона також може бути закритого типу. Вона буде очищувати повітря, яке знаходиться безпосередньо всередині, не забираючи повітря ззовні. Для найпростіших укриття це унікальна історія.
Від старих книжок тут уже нічого не лишилося, стелажі потроху наповнюються новими книжками. Подивимося, що тут є. Фактологія, кар'єрні ігри, Гіларі Клінтон, важкі рішення.
Ми визначали, які саме книжки тут мають бути. А перше, це, звісно, нонфікшн. Це також література якась певна мистецька, це література з розвитку. Ми будемо працювати, щоб доповнювати саме мистецькою літературою. Ну, це відома концепція science плюс art народжує диво. І саме на стику науки і мистецтва народжуються інновації.
На облаштування укриття знадобилося 5 місяців і понад 400 тисяч доларів. Вклалися інвестори.
Це благодійний проєкт. Тому насправді, якщо казати з бізнесової точки зору, у нього немає бізнес-кейсу по окупності або по поверненню інвестицій, да, по прибутковості. Але вони полягають в іншому. Це молоді люди, які сьогодні є студентами, завтра вони йдуть працювати, сплачують податки, розвивають нашу з вами країну.
Ті технологічні рішення, які тут закладені, вони будуть надихати творчу молодь для наступних креативних ідей і думок.
Автори проекту хочуть його масштабувати, щоб такі укриття з'явились і в інших навчальних закладах України. Почати планують із прифронтових областей. Наступним буде університет Гончара у Дніпрі. Поліна Спасенко, Олексій Євченко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.